Слухайте, слухайте, слухайте. Зазвичай я так не реагую на різні штуки, які мені надсилають бренди для створення відеооглядів, але цього разу ситуація унікальна. Якщо ви вже достатньо давно підписані на мій канал, то знаєте, що тут я публікую виключно суб'єктивно чесні огляди, і це принципова позиція. Тому, коли до мене звернувся бренд Canyon з пропозицією розповісти про їх нові, увага, бюджетні бездротові навушники, я трохи напружився. Але, як виявилося, дарма, бо ці штуки я сміливо можу радити. Зараз я розповім, у чому справа, а в кінці відео буде розіграш, де ви зможете виграти навушники T W S шість. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про Canyon T W S вісім та T W S шість. Розпочати пропоную з того, що цього разу я розповідатиму відразу про дві моделі навушників. Перші T W S шість – це навушники-вкладиші, а T W S вісім – це внутрішньоканальні навушники. Постачаються пристрої у таких яскравих помаранчевих коробках з тоненького картону, але в цьому то й фішка. Canyon, бренд, створений у Нідерландах у дві тисячі третьому році, дотримується суворих гармонізованих екологічних стандартів Є С. Це означає, що в пакуванні не використовується пластик. Про це нам говорить ось ця зелененька позначка. А от всередині коробки комплектація навушників відрізняється. У випадку шостої моделі ми маємо навушники, дріт живлення U S B Type-C, інструкцію та силіконовий кейс із карабіном. Модель існує у двох кольорових опціях: бежевий, який тестував я, та чорний, який виграє хтось із вас. З T W S вісім ситуація відрізняється. Тут також є чорний колір, але інший буде білим. В комплекті навушники, дріт живлення, інструкція та набір змінних амбушур. Для мене це було принципово, бо стандартний розмір амбушур, з якими постачаються навушники з коробки, мені не підійшов, а от великий розмір саме те, що треба. T W S шість виконана з глянцевого пластику, форма всім знайома та вже класична. Коли я вперше відкрив кейс, то трохи перелякався блакитно-червоних вогників на навушниках, але дарма, бо вони активні виключно при підключенні. Як тільки навушники подружилися із смартфоном, ніде нічого не світиться, і це важливо. З восьмою моделлю ситуація така сама. Спочатку вогники були, а потім зникли. Тут в нас вже матовий пластик і відчувається він трохи приємніше. На обох кейсах є лед-індикатори заряджання, тільки в T W S шість він один, а в T W S вісім їх аж чотири, тож ви розумітимете рівень їх заряду трохи точніше. По автономності ситуація наступна. За моїми тестами T W S шість надає від самих навушників десь до чотирьох з половиною годин відтворення, а разом із кейсом до двадцяти двох годин. З T W S вісім ситуація ще приємніша. Тут в нас до семи годин відтворення від самих навушників та до тридцяти двох годин відтворення із зарядним кейсом. Що сподобалося, рівень заряду навушників без проблем відображається на айфоні, тому ви з легкістю можете за ним слідкувати. Обидві моделі мають сучасний модуль Bluetooth п'ять крапка три. Тепер поговоримо про елементи керування. В обох моделях вони однакові, це сенсори на кожному з навушників. Подвійний тап по будь-якому навушнику – це плей-пауза, потрійний тап по правому навушнику – це наступний трек, по лівому навушнику – це попередній трек. Якщо затиснути пальцем сенсор лівого навушника, ви запускаєте голосового асистента, а якщо затиснути пальцем правий навушник, ви перейдете в спеціальний режим для ігор. Мінімальна затримка п'ятдесят мілісекунд, Але при цьому трохи швидше втрачатиметься акумулятор. І все це безумовно круто, але взагалі не так важливо, як наступне. Обидві пари навушників реально приємно звучать. Це непоганий збалансований звук з відчутним басом, який, я впевнений, сподобається переважній більшості. Коли я вперше запустив Sunflower від Post Malone та Pioneers of the Fall від Interpol, в мене буквально виступили сироти. І найприємніше це стосується як шостої, так і восьмої моделі. Просто особисто я не такий вже великий фанат вакуумних навушників, мені вкладиші якось ближче. Хоча, визнаю, пасивна шумоізоляція – це досить приємна штука. Серйозно, за свою ціну ці навушники просто офігезні. Щодо мікрофонів, то обидві моделі показують себе досить непогано.
Для розуміння середовища, в якому я зараз знаходжусь, зараз ви чуєте звук, який записують мікрофони камери.
Так звучать T W S шість, це звуки з самих навушників без будь-якої додаткової обробки. Ось так звучать T W S вісім, в них вже використовуються чотири мікрофони, які потрібні для шумоізоляції вашого голосу під час там різних дзвінків та відеоконференцій.
Але тепер найголовніше, скільки вся ця краса коштує. T W S шість вам обійдуться в сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а T W S вісім – вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. За ці гроші просто знімаю капелюха. Дуже-дуже добре. А вже ж посилання на обидві моделі я залишив в описі цього відео. Ну а тепер, як я і обіцяв, розповідаю про розіграш. Умови неймовірно прості. Вам потрібно вподобати це відео, підписатись на мій канал, підписатись на мій інстаграм та підписатись на інстаграм Canyon. Всі необхідні посилання є у закріпленому коментарі під цим відео. Як тільки ви все це зробили, залишається найголовніше. В коментарях під цим відео залишайте ваш нік в інсті чи посилання на ваш інстаграм цілком. За два тижні з моменту публікації відео, а конкретно йдеться про ось цю дату, в своєму інстаграм я проведу прямий етер, де оберу рандомного переможця серед усіх, хто виконав умови та залишив свій інстаграм в коментарях під цим відео. Тільки не забувайте, що у вашому інстаграм профілі має бути відкрита можливість переглядати ваші підписки, щоб я перевірив виконання умов. Відправлятиму виключно по Україні новою поштою, я особисто своїм коштом, тому бажаю вам успіхів. Ці гарненькі чорні T W S шість вже на вас чекають. Десь тут мають з'явитися і інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!